Мені 40 років сьогодні, 23 лютого 2024 рік. Але 23 лютого 2022 року, коли мені бахнуло 38, бачите, я математик, вмію считати, то я не думав, що наступний день буде реально роковим. Але сталося, як сталося, і ми живемо зараз в цих реаліях. Друзі, я заздалегідь дякую вам за поздоровлення, особисто вам. Можна сказати, я ваш слуга, реальний таксист, який не тільки в оренду автомобілі здає, в оренду з правом викупа, а не тільки займається різними видами направлення бізнесу, до яких я дуже-дуже довго йшов. А це вже можу на 100% сказати, що я в бізнесі і це юбілей 30 років. Так, звісно, ви спитаєте, гей, друже, з 10 років. Так, друзі, з 10 років, з самого малого. В коментарях десь колись було, звідки гроші, звідки машини, звідки це все. Друзі, якщо вам цікаво, я не буду розвозити це відео в такій, не знаю, в жуйку в 3 години. Є таке вже відео на каналі, в YouTube-каналі Стаса Бугрима. Знаєте такого, можливо, хлопця, який займається сонячними станціями. І я давав на його каналі, він невеликий в Ютубі, інтерв'ю, мене там небагато подивились, але я вам залишу посилання, і якщо вам цікаво, ви можете продивитися всі 3 години мого інтерв'ю. Звісно, інтерв'юер з мене не дуже, там говорив, в принципі, постійно я, але я розказав про своє життя. Як я в 10 років почав свій перший, можна сказати, бізнес такого маленького комерсанта. Якщо коротко, з 10 до 18 років я бігав по електричкам, трамваям, метро, продавав там шоколадки, кукурузні палочки, продавав газети, журнали, мочалки, п'ятневодитель, ручки і все-все-все. Потім, друзі, якось я захотів попрацювати на роботі, там, де платять місячну зарплату. І я, друзі, працював в магазині електроніки «Ельдорадо» 6 років. Я там пропрацював, був непоганим продавцем-консультантом, при тому, що про техніку я зовсім нічого не знав, але я був гарним продавцем-консультантом. Працював я на декабристів в магазині, на освободителів в магазині, на Петровці в магазині і на Академмістечці. Це було 4 магазини, де я працював. Але не виріс до якихось висот, до менеджерів або директора магазина. Ну, тому що, знаєте, як мені казали, що такі продавці повинні продавати. Ну, десь таке життя. А от в 2006 році, ну, в мене мрія була водити автомобіль. І я купив «Жигулі» собі в 2005 році, але в той час я не мав водійського посвідчення. Потім здавав на водійське посвідчення. Щоб ви розуміли, я здав з 12-го разу. Тобто я 12 разів здавав теорію, чи 11, і на 12 раз я все-таки <clears throat> здав теорію, здав вождіння. Ну, трошечки не своїми силами, але це правда. І в 2006 році я отримав 7 лютого водійське посвідчення, і вже 9 лютого я почав працювати в таксі на орендованих автомобілях. Це був один, другий, третій. Потім я брав автомобілі на викуп. Багато-багато за 17 років я проїхав кілометрів. Я думаю, більше там 1,5 мільйона кілометрів за 17 років, друзі, я проїхав це 100%. І це все в таксі. Я зробив багато заказів, працював в «Експресі», в «Еліті», в 059, там в «Дежавю», в «Блюзі», там в «Вест Експрес», там «Боси», там «Жабки», «Пчолки», «Універсал» і так далі, і так далі. «Абсолюти», там, ну, дуже багато служб таксі, в яких я працював. А в 2010 році я взяв автомобіль на викуп і не зміг його викупити. Тому що, якщо вам цікаво, і ви подивитесь трьохчасове відео мого інтерв'ю Стасу Бугриму, там буде зрозуміло, чому в мене не вийшло. Не тому, що не було роботи, не тому, що постійно 17 років в таксі якісь качелі, постійно там низькі тарифи, постійно якісь там проблеми там з газом, там паливо дорожає. Не про це. А тут було особисте. Тобто я не вмів зберігати гроші, і за цього я не викупив перший автомобіль, потім я взяв другий автомобіль, також підвів людину. І третій автомобіль, який я брав на викуп, я його викупив. Трудно було, стара машина була, ламалася, але я її викупив. Потім я взяв ще один автомобіль, потім ще один автомобіль на викуп. І так поступово я прийшов до того, що я почав здавати автомобілі в оренду. У мене було небагато автомобілів. Звісно, самий кращий момент це вже були, коли євробляхи. Були недорогі машини, були гарні, в принципі, умови по заказам, там Uber платив, можна було ставити євробляхи. Тобто, і це все дало мені цей момент розвитися. Але до цього моменту, а це був там 2015-2016 рік, мені потрібно було йти, ну, там, дуже великих там, два десятка років до цього, щоб я попав в цей момент, коли можна було швидко вирости. Але таких моментів в житті дуже багато, і ці моменти я всі пропускав. Звісно, не варто дивитися там назад, але я дивлюсь назад, от не знаю, чому так. Друзі, я хочу дуже сильно, щоб ті люди, які мене знають, або не знають, або дивляться. Тобто, я хочу, друзі, щоб ви поздоровили мене, я вам знизу залишаю останній раз. Більше я просити ніколи у вас не буду, щоб ви допомогли нашим хлопцям, які допомагають і боронять нашу неньку Україну. Внизу буде особисто моя банка. Всі гроші, які ми назбираємо, це буде ваше поздоровлення в мій день народження. 5, 10, 50, 100 гривень, хто скільки зможе. Закидуйте ці всі гроші, я покажу, скільки ми назбирали. Я далі передам нашому колезі з каналу «Таксуєм на Range Rover» Миколі, який до сих пір збирає на автомобіль для своєї бригади, для виконування тренування, бойових задач. Їм конче потрібен цей автомобіль.
Далі не в одному відео після цього ви не побачите ні одної банки. Я буду краще своїми силами допомагати мовчки, тихо, самостійно. Тому що в кожному відео я прошу, розумію, вже багато там хто збирає, хтось збирає мільйонні там збори, закриває. Це все круто, у мене так не виходить. Можливо, мені не вірять, можливо, я якийсь не такий, або якось не вмію просити допомогу. Але, друзі, банка моя буде внизу на тачку, на ЗСУ. Друзі, допоможіть, і ми ці гроші, звісно, передамо. А я вам велике дякую, це буде для мене самий найкращий подарунок. Друзі, 2 роки повномасштабного вторгнення, і за 2 роки, блін, реально, ой, не можна, звісно, так говорити, бо є і тяжкіші ситуації. Можна сказати, що у нас якби все добре, є люди, у яких набагато гірше, і цим людям потрібно допомагати. За 2 роки ми трошечки виросли, ми багато чим допомогли. І зараз, в принципі, я не скажу, що є якась стабільність, але, в принципі, все непогано. Друзі, сьогодні 40 років. І мені зранку подарували гуся, моя дитина і дружина. І я вам скажу, в 40 років я дуже радуюсь цьому подарку. Вже в 40 років я розумію, що таке там кохання, щастя, любов, як дійсно потрібна підтримка. Я бажаю, друзі, всім вам, щоб у вас, у всіх в домі був мир. Щоб у вас у всіх в домі було нормальне життя, любов, кохання, успіхи, друзі. І щоб ви, саме головне, були завжди здорові, живі і радувались тому, що у вас є. Друзі, ну, це відео коротке. Я не знаю, що сьогодні говорити в цей день, в мій юбілей. Багато мене вже сьогодні друзів, вас, мої підписники, вже поздоровили. Я дуже вдячний вам, дуже приємно, що реально дуже приємно, <laughs> що дуже приємно. От така, друзі, тавтологія. І, як завжди, хочу сказати, друзі, слава Україні, героям слава. Я думаю, Ця вся срака скоро закінчиться. Дай Бог нашим хлопцям натхнення, наснаги, здоров'я, щоб вони були всі живі, здорові. Всі ті люди, які захищають, допомагають, все роблять для того, щоб наша країна була вільна. То що, друзі, ви були на каналі Реальний таксист. Це було от таке коротеньке відео. Я дуже дякую, що всі вже 8 років каналу, всі 8 років ви мій підписник, пишете, лайкаєте, коментуєте. А я всі ці 8 років все, що я вам розказував, все, чим я вам допомагав, такого канала з такою інформацією, як і в мене, друзі, ви не знайдете. Ви не знайдете ні одного каналу, там, де вам розкажуть, як працювати в таксі. Ви не знайдете ні одного каналу, там, де вам розкажуть, як відкрити бізнес таксі. Ви не знайдете ні одного каналу, там, де розширено розкажуть, як відкрити автосервіс, як відкрити малярку, з чим це стикається, як приганяти автомобілі, як були часи, наприклад, з євробляхами, дуже багатьом людям поміг. Як були часи з брокерами, з доставками автомобілів. Це все на своєму каналі розказував. І дуже багато людей є ті, які, в принципі, благодаря каналу, благодаря той інформації, яку я вам розказав, стали також бізнесменами. Почали, наприклад, здавати автомобілі в оренду, почали приганяти автомобілі, почали там розвиватися. І це дуже круто. Це дуже круто. А саме крутіше — це коли мені пишуть і кажуть: Віктор, дякую тобі за те, що завдяки мені людина почала заробляти гроші. Просто підняла сраку з дивана. Друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. Ще раз мене з днем народженням. Дякую вам, друзі, за поздоровлення. І давайте, друзі, останній раз скинемо на банку, віддамо хлопцям гроші, і це буде самий найкращий подарунок для мене в цей день.